Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу, коли Ісус говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався. А Господь промовив до нього: «Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Нерозумні. Чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, ми з вами можемо читати Боже Слово по-різному. По-різному можемо підходити, як до чогось, чого ще не чули, або до чогось, що чули, але вже давно. До того, щоб прочитати, наприклад, його все Боже Слово. Або можемо до нього підійти як до відповіді на мій актуальний стан, на моє зараз, на моє сьогодні. Якщо хтось читає Святе Письмо, наприклад, підкреслюючи деякі фрагменти, деякі слова, то якщо це робить роками, от, наприклад, я так роблю, то після дуже якогось короткого періоду часу доходжу до висновку, що зараз, а що я тоді мав на увазі? Що тоді це для мене означало? Чому я це підкреслив? Зараз я це читаю і нічого не означає, а раніше означало. Зараз мені ось це означає більше щось, а ось це вже нічого. Розумієте, в чому річ? Ми з вами постійно змінюємося. Йдуть роки, так, старішаємо. І треба розуміти, що і наш досвід, і наше сприйняття багатьох справ, воно також змінюється. Ми з вами, якби мали можливість подискутувати з собою 10 років тому, то, я думаю, вийшла би неабияка суперечка стосовно дуже багатьох питань. Ні? У вас так ні? В мене так точно. Тому навожу зараз ці приклади для того, щоб ми хотіли читати Боже Слово саме під цим кутом, як відповідь на мої актуальні сьогоднішні, теперішні проблеми.
Вчора тут, на цьому місці, служив службу Божу єпископ Олександр Язловецький, і коли була ця Божа служба, до нього було багато телефонних дзвінків. Він це побачив вже після служби Божої, бо звук вимкнув в телефоні, але побачив, що багато пропущених, і вчорашній ранок є одним з насправді страшних ранків, жахливих. Багато хто його порівнює взагалі до початку повномасштабної війни. Вже якось на дальший план відійшли багато з яких обстрілів, які були протягом всього цього часу. Я так себе ловлю на думці про те, що от відбулося щось страшне. І нормально, коли людина, переживаючи щось страшне, хоче погорювати, хоче перебувати в цій жалобі, хоче оплакати втрати вбитих, хоче пожаліти поранених, хоче обдумати те, що відбулося. Але в нас з вами на це немає часу. Я вимкну. Навіть якщо вимкнути звук в телефоні, то все рівно повідомлення від Служби безпеки все рівно приходить. Так от, річ у тім, що нам хотілося би пережити якийсь досвід, його обдумати, але кожен наступний день приходить якесь ще інше наступне нещастя, якусь іншу біду. <laughs> Навіть може налякати ось це сповіщення безпеки посеред проповіді. Чого це може навчити? Що кожен день є величезною цінністю, що не можна ані переживання своїх днів, ані добрих справ відкладати на потім. Тепер ми з вами знаємо, що це не просто фраза з пісні. В пісні «Холодне сонце» є така пісня «Завтра може не прийти». Так от, ми з вами знаємо, що це насправді реальність. І я це кажу не для того, щоб ми боялися, ми і так вже всі набояні достатньо. Я це кажу для того, щоб ми робили серйозні висновки, для того, щоб ми не відкладали, для того, щоб ми серйозно ставилися до свого життя, до свого вічного життя, до своєї душі. Тому що так, те, що відбувається, повинно нас навчити про величезну цінність того всього, що ми переживаємо. Весь цей досвід має бути для нас цінним, дорогим для того, щоб зробити певні висновки.
про цінність людського життя, про цінність людської душі, про цінність вічності. Немає коли на потім відкладати, бо це потім може просто не прийти. Хотів би звернути увагу, що ось те слово, яке ми чуємо сьогодні, це слово, яке ми, можливо, чули вже багато-багато разів, в якому розповідається про те, що Ісус зустрічається з таким непорозумінням, що як так Він прийшов, а рук не омиває. Річ у тім, що ми з вами, коли чуємо ці фрази, то думаємо, як так, Ісус руки не хотів мити. Потрібно руки мити, особливо перед їдою, якби в чому проблема? Та проблема не в тому, що перед їдою, проблема в тому, що у євреїв було дуже багато різноманітних ритуальних омивань. І багато з них були фактично проформа. Наведу вам такий приклад, що от коли деякі з цих обмивань були настільки формальними, що просто крапелька води крапалася ось сюди, на кулак, і палець ось так поштучно відпускався. І вважалося, що якщо крапля пройшла ось тут, то рука чиста. Розумієте? Мова була виключно тільки про формальність. Ну, коли ми з вами десь там приблизно, навіть рік тому, переживали, що дуже велика біда – це ось цей масочний режим, чи ось ця пандемія, то велика біда. Ну, тепер ми з вами можемо порівняти, правда, <laughs> де біда і де не була біда. В порівнянні, звісно, все в порівнянні. І коли люди носили маски, то багато людей маски носили <clears throat> ось так на роті, а ніс був піднятий. Ну, фактично, якби, та бацила, вона як мала підлетіти, подивитися, що ага, чекай, на роті маска, а людина дихає носом, то я все-таки не залечу цю людину, я не заражу цю людину, того, що в цієї людини маска на роті. Ну, а на носі немає, але то не важно. Ну, я якби налякаюся і полечу собі далі. Ну, якось приблизно так. Така собі психологічна атака на вірус мала би бути, так? Тобто формальність. І ця формальність, ну, вона є кумедною, вона є смішною, тому що людина сама розуміє, що це без сенсу насправді. Ну, який в цьому сенс? Ну, ніякого, правда. Просто формальність, просто для галочки. Так от, Ісус, коли руки не помив, Він сказав, що я робити для галочки не буду, тому що це не справжнє. І він починає звертати увагу фарисеям на те, що вони мають багато цих зовнішніх речей. Пам'ятаєте, добре, вже кілька місяців тому хтось з коментаторів в Ютубі написав мені, що отче, що ви таке говорите, що Ісус нікого дурним не називав. Ну, це може сказати людина, яка ніколи <clears throat> Біблії не читала. <clears throat> Сьогоднішній фрагмент Ісус так само до них каже: «О, нерозумні!» Ну, що це означає? Ну, дурні.
О, нерозумні, чи той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, розумієте, Ісус пояснює, що дивіться на суть справи, дивіться на душу, дивіться на серце, не тільки на те, що сказано, не тільки на те, що є якісь формальні речі, але те, що в душі відбувається, ось це має сенс найбільший. Ісус не любить формальностей. Ісус не любить чогось для галочки. Він дивиться на наше серце, на наше нутро. І тепер знову повернімося до того страшного досвіду, який ми з вами переживаємо, ці всі ракетні обстріли, оці всі страхоття. Знаєте, якщо ви дивилися інтерв'ю з людьми, які були на війні, з людьми, які пережили полон, за останній час таких матеріалів з'явилося досить багато. Я вважаю, що це <clears throat> дуже цінні розмови, які можуть дуже багато чого навчити. Ці люди різними словами, але розповідають про щось одне. Відчувається справжність, відчувається фальш, відчувається справді, що важливе, а що не важливе. Ці люди, які пережили ув'язнення, дуже часто тортури, знущання, ці люди розуміють тепер насправді, що має значення. Вони не мають часу тепер для фальші. Вони пережили щось, що можуть сказати, я з того світу прийшов. Вчора було багато коментарів також людей, які пережили ракетні обстріли. Один чоловік в Києві, ну, напевно, там багато хто з нас ходив, їздив, це біля університету Шевченка. Так от чоловік сказав про те, що він пригальмував на жовте, міг би ще газанути, але пригальмував. І пізніше в те місце прилетіла ракета. Каже, якби я тоді проїхав, мене б вже не було би в живих. Його автомобіль знищений, але він живий лишився. Розумієте, доля секунди прийняття якогось одного рішення, яке вплинуло на його життя. І потім цей чоловік каже, ну, в мене сьогодні день народження. Його журналісти вітають, кажуть, у вас <laughs> другий день народження. Розумієте, от такі моменти людина розуміє от цінність. Цінність життя, цінність дня, цінність того, що от я сьогодні прочитав, що Господь мені хоче сказати цим словом. Як я буду це відкладати на потім, що ну колись пізніше зрозумію, колись пізніше роздумаю, колись пізніше. Дорогі брати і сестри, пізніше може не прийти. Кому, як не нам, це вже знати, ми це вже точно знаємо, 100% знаємо.
Я не про те, щоб лякати одне одного, ми вже і так лякані-перелякані. Мова не про те, щоб лякатися, мова про те, щоб серйозно до цього поставитися. Боже Слово – це серйозно. Ісус каже, я не терплю формальності, я не хочу, щоб щось було для галочки. І тому так я, кожен з нас, повинен себе вичавлювати кожну формальність, будь-що, що є для галочки, відсувати на сторону, боротися з цим. Ісус хоче щирості, Ісус хоче справжньості. Хай це Боже Слово, яке ми сьогодні чуємо, це зауваження фарисеям досить в грубій формі, стане для нас таким повчанням, щоб ми шукали справжнього. Амінь.